Вітаю! Це тест номер десять. Перевір, чи знаєш ти П Д Р на відмінно. Тисни підписку, щоб бачити нові розбори щодня. Готовий? Починаємо! Питання номер один. Як називаються зовнішні світлові пристрої білого кольору, передбачені конструкцією транспортного засобу, встановлені спереду транспортного засобу і призначені для поліпшення його видимості під час руху в світлий час доби? один. Протитуманні фари. два. Габаритні вогні. три. Ближнє світло фар. чотири. Денні ходові вогні. п'ять. Відповіді два і три. Правильна відповідь – чотири. Денні ходові вогні. Пояснення. Терміни, що наведені у цих правилах, мають таке значення. Денні ходові вогні – зовнішні світлові прилади білого кольору, передбачені конструкцією транспортного засобу, установлені спереду транспортного засобу і призначені для покращення видимості транспортного засобу під час його руху у світлий час доби. Питання номер два. Рухаючись групами, велосипедисти мають їхати по дорозі один. Один за одним або один біля одного, щоб не заважати іншим учасникам дорожнього руху. два. Один за одним, щоб не заважати іншим учасникам дорожнього руху. Правильна відповідь – два. Один за одним, щоб не заважати іншим учасникам дорожнього руху. Пояснення. Велосипедисти, рухаючись групами, повинні їхати один за одним, щоб не заважати іншим учасникам дорожнього руху. Колона велосипедистів, що рухається по проїзній частині, повинна бути розділена на групи до десяти велосипедистів у групі, з дистанцією руху між групами вісімдесят – сто метрів. Наступне питання. Для регулювання руху яких транспортних засобів застосовується даний світлофор? один. Маршрутних транспортних засобів. два. Трамваїв. три. Тролейбусів. Правильна відповідь – два. Трамваїв. Пояснення. Для регулювання руху трамваїв можуть застосовуватися світлофори з чотирма сигналами біло-місячного кольору, розташованими у вигляді літери Т.
Рух дозволяється лише в разі вімкнення одночасно нижнього сигналу і одного або кількох верхніх, з яких лівий дозволяє рух ліворуч, середній – прямо, правий – праворуч. Якщо вімкнено лише три верхні сигнали, рух заборонено. Питання номер чотири. Чи дає водієві перевагу в русі ввімкнення показчика повороту? Завжди надає перевагу. Надає перевагу тільки під час перестроювання. Надає водієві переваги і не звільняє його від прийняття запобіжних заходів. три. Не дає водієві переваги і не звільняє його від прийняття запобіжних заходів. Пояснення. Подавати сигнал показчиками повороту або рукою належить завчасно до початку маневру, з урахуванням швидкості руху, але не менш як за п'ятдесят-сто метрів у населених пунктах і за сто п'ятдесят — двісті метрів поза ними, і припиняти негайно після його закінчення. Подавання сигналу рукою слід закінчити безпосередньо перед початком виконання маневру. Сигнал забороняється подавати, якщо він може бути незрозумілим для інших учасників руху. Підпишись на канал та не забудь написати в коментарях, скільки правильних відповідей вийшло. Переходимо до питання номер п'ять. Чи дозволено в даному місці небезпечного повороту рух заднім ходом? один. Дозволено за умови забезпечення безпеки дорожнього руху. два. Заборонено. Правильна відповідь – два. Заборонено. Пояснення. Забороняється рух транспортних засобів заднім ходом на автомагістралях, дорогах для автомобілів, залізничних переїздах, пішохідних переходах, перехрестях, мостах, шляхопроводах, естакадах, у тунелях, на в'їздах і виїздах з них, а також на ділянках доріг з обмеженою оглядовістю чи недостатньою видимістю. Наступне питання. На дорогах з якою мінімальною кількістю смуг для руху в одному напрямку заборонено виїжджати на бік, призначений для зустрічного руху? Варіант один – дві і більше. Варіант два – три і більше. Варіант три – чотири і більше. Правильна відповідь. Варіант один – дві і більше. Пояснення. На дорогах з двостороннім рухом, які мають щонайменше дві смуги для руху в одному напрямку, забороняється виїжджати на призначений для зустрічного руху бік дороги. Переходимо до питання номер сім. Черговість проїзду даного перехрестя. один. Синій автомобіль, зелений автомобіль, трамвай.
два. Синій автомобіль, трамвай, зелений автомобіль. три. Трамвай і зелений автомобіль, синій автомобіль. чотири. Трамвай, синій автомобіль, зелений автомобіль. Правильна відповідь – два. Синій автомобіль, трамвай, зелений автомобіль. Пояснення. На перехресті нерівнозначних доріг водій транспортного засобу, що рухається по другорядній дорозі, повинен дати дорогу транспортним засобам, які наближаються до даного перехрещення проїзних частин по головній дорозі, незалежно від напрямку їх подальшого руху. Перед поворотом ліворуч і розворотом водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу трамваю попутного напрямку, а також транспортним засобам, що рухаються по рівнозначній дорозі в зустрічному напрямку, прямо чи праворуч. Цим правилом повинні керуватися між собою і водії трамваїв.
Питання вісім. Як повинен діяти водій білого автомобіля в зображеній на малюнку ситуації, під'їжджаючи до автобуса, що розпочинає рух від позначеної зупинки, розташованої в заїзному кармані, поза населеним пунктом? один. Він повинен зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитися, щоб дати можливість маршрутному транспортному засобу розпочати рух. два. Водій білого автомобіля має перевагу у русі.
Правильна відповідь – два. Водій білого автомобіля має перевагу у русі. Пояснення. У населених пунктах, наближаючись до автобуса, мікроавтобуса або тролейбуса, що розпочинає рух від позначеної зупинки, розташованої в заїзному кармані, водії інших транспортних засобів зобов'язані зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитися, щоб дати можливість маршрутному транспортному засобу розпочати рух.
Наступне питання. Який із розпізнавальних знаків встановлюється на транспортних засобах, якими керують глухі або глухонімі водії? Обирайте варіант один, два чи три. Пишіть свій номер у коментарях прямо зараз.
Правильна відповідь номер один – жовтий круг із трьома крапками. Запам'ятайте цей знак та підписуйтесь на Правила просто. Пояснення. На відповідних транспортних засобах установлюються такі розпізнавальні знаки додаток чотири. Глухий водій. Круг жовтого кольору діаметром сто шістдесят міліметрів, з нанесеними всередині трьома чорними кружками діаметром сорок міліметрів, розташованими по кутах уявного рівностороннього трикутника, вершина якого спрямована донизу. Знак розміщується спереду і ззаду на транспортних засобах, якими керують глухі або глухонімі водії.
Ми на екваторі.
Запитання номер десять.
Половину шляху пройдено, зосередьтеся. Подивіться на цей попереджувальний знак. Де саме він встановлюється? Перше – перед слизькою ділянкою дороги. Друге – перед звуженням дороги з обох боків. Або третє – перед небезпечним поворотом. Даю вам час подумати. Правильна відповідь номер два. Цей знак попереджає про звуження проїзної частини з обох боків. Якщо відповіли правильно, ставте лайк і рухаємось до одинадцятого питання. Пояснення. Попереджувальні знаки. один п'ять один, один п'ять три – звуження дороги. Знак один п'ять один – звуження дороги з обох боків, один п'ять два – з правого, один п'ять три – з лівого боку. Попереджувальні знаки, крім знаків один чотири один, один чотири три, один двадцять дев'ять, один тридцять один шість, установлюються по населеними пунктами на відстані сто п'ятдесят — триста метрів, у населених пунктах на відстані п'ятдесят — сто метрів до початку небезпечної ділянки. У разі потреби знаки встановлюються і на іншій відстані, яка зазначається на табличці сім один один.
Ви пройшли перші десять питань. Скільки помилок зробили? Пишіть у коментарях. А розбір решти десяти питань вийде вже завтра. Підписуйтесь, щоб не пропустити.